Всім привіт! Хочу зробити розпаковочку. Прошуснула, короче, на район. Розпаковка із донатів. Купила собі телефона, короче, беушного iPhone 11. Ну, короче, время піджимає, надо. <laughs> Ну, то ладно. І трішки скупилася, трішки дітей побалувати. Зараз хочу зробити розпаковочку. Так, почнемо з Аврорушки, да? Купила собі по акції цих силіконових, короче, поняли. Зразу десь буду складати, бо там любителі писати за столом. У мене немає такої можливості, щоб я зразу тоді буду прибирати. Ладно, показала. Взяла ці. Хто бере в Аврорі? Забула, як вони називаються. Ладно, бо це буде довга історія. Дітям малій взяла цю заколочку, ножнички. Немає цей, взяла один лампочку. <laughs> Малому взяла прикормку отаку. Вибрав собі, захотілось, не вспіли на базар, де получше є. Туди, короче, не вспіла, бо їздила вже вечір. Крем для рук. Ось такі духи мала попросила. Це не буду вам показувати, вам не потрібно це. <laughs> Шампунь, кофе. Приправу одну взяла, суміш приправ. Та й градусник взяла, <laughs> щоб знати, що до чого. Взяла собі сережечки, бо дирки в вухах є і все забуваю собі купити. Коротше, взяла. Виділила грошей собі, представляєте? І ще якоїсь бадяжки взяла. Не знаю, що це таке, хочу покуштувати. Надо попробувати за свою жизнь все, правильно? Так, поїхали до продуктів. Сахарю взяла, лавашик взяла, огірочків. Огірки по 70, боже, забула, наверное, збрешу вам. Помню тільки, да, по 74 чи щось таке. Капуста молода по 47. Лаваш, сахар я казала. Так, зразу перебираю, щоб не розказували там мені нічого. Далі поїхали. Морква.
А зроблю пакет складати. Морква, цибуля. Мівіна. <laughs> Її тут так хватає. Це мівіна в мене завжди на чорний день. Спочатку добренько їмо, а потім <laughs> переходимо на мівіну. Ще мівіна. Ну, це крупи взяла. Пшоно. Ці, як їх називають? Спагетті. Пачку вермишелі. Гречка і рис. О! Короче, спина болить, ну і нафіг. Не спина, а почки. Отакі поїздки. Дальше пішли. Дітям набрала смаколиків. Що діти нас люблять? Чіпси, не чіпси. Короче, дві пачки чіпсів взяла. Сухарики. Дві пачки. Цукерки отакі. Десь ще одна є. Цукерки. Чайочок отакий взяла покуштувати. Не знаю, мабуть, зелений це. Да, зелений це чай. О, кетчуп, майонез, два йогурта. Отакий і такий. Два йогурта. Насіння. Ще соус взяла такий. Ханхо, хто любить таку капусту. Ми її обожнюємо. Дуже смачна. Ну, у нас ці, короче, <laughs> насіння знову. <laughs> Там казінаки, тут семечки, тут насіння <laughs> без шкарлупи. Це на здачу мені дали. І три плавлених сирка. Комо та ферма. І банку вареної згущенки. О, поїхали далі. О! Старість не радість, а молодість гадість. Як же жити в селі і мати не своє м'ясо? Звісно, це так у то і заведено.
Взяла дві качалки ковбаси. Це сирокопчена, а це якась дрогобицька якась, не знаю. Взяла покуштувати. Сирокопчену у нас ковбасу люблять всі. Зараз я поп'ю водички, бо в мене в роті пересохло. Ein Moment. Все переторохтіти. Їздила вже вечором, хотіла постригтися. Ну, хай виберу день. Та постригтися та ще діла доробити. Ну, це таке. Сосиски взяла копчені, підкопчені. І сирок. Ми любимо бутерброди із цим розплавленим сиром, не тільки і лаваш із сиром добре. Ну, хто його не любить? Всі добре люблять, правильно? Щас, це не все м'ясне. Взяла чи гомілка, чи що, короче, м'ясо. Вроді пахне нормально, вроді свіжим пахне. Тут десь 3 кілограми брала. І курячих цих. Курячі, короче, гомілки теж. Як вони там якось називаються. Ну, ви знаєте, з названнями до мене дуже не підійдеш. Так, ну що я скажу? Всім дякую, хто донатив. Головне те, що я купила телефон. Телефон, камеру передумала, або телефон таке вкинув в карман і пішов. Так що будете дивитися мої шорти, <laughs> лайкати, коментувати. Тепер в мене діло може піде, буде вам краще чути, лучше видно. Так, всім дякую. Як каже підписник, обняв, припідняв. <laughs> І до зустрічі. А я йду все односити на кухню. Ну і, естественно, балувати дітей. Звісно, забула сказати. <laughs> Вернулась, хотіла ще купити цього товстолоба, риби, короче, хотіла купити. Ну, вже було пізно. Вже не купила. Все було позакривано. Ще хотіла чехла купити на телефон, теж не купила. Ну, хай, то в следующий раз поїду куплю.